Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант.
Очевидно, емігрант.
Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production розкаже про дітей іменитих телеведучих, де вони зараз та як відреагували на повномасштабне вторгнення, чому доньки Марічки Падалко навчаються в Чехії в той час, коли син ведучої закінчив 11 клас в Україні, чи справді син Наталі Мосейчук перебуває за кордоном після скандальної заяви матері про службу в ЗСУ, чому діти Маші Єфросиніної живуть в іншій країні без батьків та хто їх виховує, про дітей Валентини Хамайко та старшого сина Каті Осадчої, про повернення родини Гринчука до України та 4 дітей Тімура Мірошниченка. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
В ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут.
Як відомо, Марічка Падалко разом зі своїм чоловіком-захисником Єгором Соболєвим мають двох доньок – Марію та Катерину, та сина Михайла. Доньки ведучої ТСН та марафону «Єдині новини» Марія та Катерина в 23-му році повернулись на навчання до Чехії, а от старший син Михайло закінчував 11 клас в Києві. Цей рік у мене, як у мами, дуже відповідальний, бо мої діти пішли у 7, 9 та 11 клас. Я вперше стаю мамою випускника. Завжди боялася цього 11 класу, напевно, що перекладала свої якісь переживання. Доньки на цей навчальний рік будуть знову у Чехії. Я, чесно кажучи, не знаю, чи довчаться вони там до кінця, бо супротив був, не хотіли повертатися в Прагу. Є величезне бажання бути в Києві і вдома, але поки що на це немає згоди батька, який не з нами.
З другою вже легше, а з третьою, взагалі, впала, нічого страшного.
Ні. Я б сказала, що друга дитина може бути сюрпризом, тому що дуже багато батьків все-таки вважають, що діти в чомусь схожі. І дуже багато батьків зважуються на другу дитину, тому що було легко з першою. А от друга дитина може, по-перше, бути абсолютно іншою. В неї буде зовсім інший досвід материнства.
Але згодом дівчата вирішили, що час переїздити назад в Україну. Як оголосила ведуча в Інстаграм, тепер усі троє дітей вдома. Катя повернулась в Україну останньою, Марі ще в січні. Катрусі не було поруч 1,5 року, а здається, що значно довше. Вона стала зростом майже з маму і обігнала середню сестру. І вже за перші ж дні наповнила новою енергією нашу родину, зазначила Марічка.
Наталя Мосейчук через різкі висловлювання про мобілізацію чоловіків потрапила під критику українців, які закликають телеведучу відправити на війну свого чоловіка і сина, а потім інших українців. Вона порівняла українців, які не підтримують примусової мобілізації, із панікерами, які існували ще за часів Другої світової війни. Радянська влада позбувалась таких громадян у звичайний для того часу спосіб – розстрілювали. Тоді Наталя сказала, що її слова були вирвані з контексту та назвала це маніпуляцією.
Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі.
Телеведуча зневажливо говорить про українців, які проти примусової мобілізації, хоча її рідний син призовного віку, хлопець на ім'я Антон, який, за її словами, виїхав з України до Німеччини ще у 2019 році. Він же встиг закінчити магістратуру і зараз вступає до аспірантури. Мій старший син Антон за 3,5 роки до повномасштабного вторгнення 2019-го емігрував з України. Він отримав право на безкоштовне навчання у Німеччині, здобув там другу вищу освіту і зараз працює над вступом до аспірантури. Решта моя родина в Україні, написала телеведуча у Фейсбук. Варто зазначити, що Наталя Мосейчук заміжня і також має ще одного сина – Матвія, який народився у 2012 році. Зараз він навчається в одній з українських шкіл.
Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. І він абсолютно відповідальний за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення.
Маша Єфросініна з чоловіком Тимуром Хромаєвим виховує двох дітей – доньку Нану та сина Олександра. Вони обоє наразі проживають за кордоном, і знаменитість пояснила, чому саме. Так, у інтерв'ю Насті Зухвалі для ютуб-каналу Veteran Hub Єфросініна розповіла, що Нана вже кілька років вчиться у Європі, тоді як її син на даний момент мешкає разом зі своєю бабусею, мамою Марією у Варшаві. До рідних жінка намагається приїздити кілька разів на 1-2 місяці. Єдина причина, через яку я не повертаю дитину додому, це те, що Тимур на фронті, я залишусь сином сама. Я вимушена тоді буду припинити свою працю, нікому добре від того не буде. Дитина має зараз навчатися, має спокійно спати і не бачити щовечора знервовану маму.
Переїжджаю туди раз на місяць, іноді, на жаль, раз на 2 місяці. Він страшенно сумує, але коли ти тут, справ ще більше, більше і більше. Ми відкрили центр, офлайн-центр. А це означає, що Сашко був би тут сам. Ну, або з кимось, з якоюсь нянею, тьотєю, якої в неї нікого немає. Ніколи в нього няня пішла, коли йому було 3 роки. З 3 років він з нами сам, з Тимуром.
Старша донька Маші Нана навчалась у канадському коледжі, який дає можливість без проблем вступити до вищого навчального закладу. Однак у той період була епідемія коронавірусу, а у Канаді були жорсткі обмеження. Це вплинуло на Нану, тож коледж дівчина закінчила екстерном та вступила до Нідерландського університету. Вони гарний приклад їх тата, який провчився в Америці і повернувся до своєї країни, також додала вона.
Ми взагалі дітей завжди виховували в тому, що є наше життя родинне, де ми з Тимуром про дітей, для дітей, за дітей, а є наше з Тимуром життя на двох.
Куди дітям нашим не те, що немає доступу, а є лише один шлях через повагу. Що ми працюємо, що ми їдемо, нам, можливо, на вікенд вдвох десь побути, де Дана залишається з Сашком, тому що ми хочемо вдвох погуляти, нам треба поговорити, бо ми ніколи не сваримося вдома при дітях.
Троє молодших дітей ведучої Валентини Хамайко, Михайло, Мирослава та Андрій 1 вересня повертаються у стіни своїх навчальних закладів в Україні. А от старша Соломія у 23-му році вперше відправилась навчатись за кордон. Мирослава і Михайло йдуть в школу офлайн, вони так вчилися і протягом року. У школі є бомбосховище, зараз це пріоритетна умова. Андрійко повертається у свій садочок у європейський колегіум, а Соломія обрала для себе новий формат навчання. Була пропозиція від її школи відправитись навчатись у Відень. Цілий рік моя дівчинка буде жити і вчитись самостійно. Це буде українська навчальна програма зі збільшеною кількістю німецької та англійської мов на тиждень, розповідає Валентина. Катя Осадча має двох дітей від чоловіка, шоумена Юрія Горбунова, Данила та Івана, а також сина від першого шлюбу Іллю. У 21-му році Ілля закінчив елітний Київ International School. Випускники установи націлені на закордонну освіту, оскільки навчаються за іноземними програмами. Тож не дивно, що після випускного хлопець відправився до США і наразі продовжує навчатися в IT-сфері. Випереджаючи всі питання, Ілля не воює, вивчає IT, вже боронить країну на цьому фронті, коментувала навчання сина за кордоном ведуча. Свого первістка Осадча народила у 19 років. Перший час була в шоковому стані, прийшло усвідомлення, що тепер треба все життя відповідати за цього маленького хлопчика. Але потім я заспокоїлась, все стало на свої місця. Середній син зіркової пари цього року вперше пішов до української школи. Ведучий ТСН Святослав Гринчук розповів, що минулого року його донечка Дзвінка ходила у садочок в Чехії, куди вони разом з дружиною телеведучого поїхали після початку повномасштабного вторгнення. Та влітку сім'я повернулася додому, тож цьогоріч Дзвінка розпочинає навчання в Україні. Подали усі необхідні документи, але через напружену ситуацію зрештою вирішили, що дружина з донькою ще побудуть трохи часу в Чехії. Але влітку дівчата вже повернулися до України, тож ми таки потрапили до київського дитсадку. У серпні Дзвінка ходила туди на об'єднану літню групу, аби призвичаїтись до нового місця, нових вихователів, а з 1 вересня вже розпочнуть повноцінне навчання. А недавно познайомились з його директоркою, побачили, як там ретельно підходять до питань безпеки. Для нас це було дуже важливо, а ще важливо, аби середовище як педагогів, так і учнів було україномовним. І з цим теж, як виявилося, все гаразд, ділиться Святослав, пише ТСН.
Моя родина на час війни теж опинилася за сотні кілометрів від мене. Дзвінка, привіт!
Привіт! Розкажи татові, чи прийшов до тебе Святий Миколай сьогодні?
Привіт.
І чи, може, ти його навіть бачила, ні? Бачила Миколая? Що він приніс?
Ні, не бачила.
Що він ніс для тебе? Не бачила? А розкажи, будь ласка, які мають бути дітки, щоб до них приходив Святий Миколай? Які вони мають бути?
Треба бути чемними.
У 2018 році в Тімура Мірошниченка та його дружини Інни народилася перша донька Мія. Через рік у подружжя було знову поповнення у родині. На світ з'явився син Марко. У 23-му році пара вирішила усиновити дитину і забрала в родину хлопчика Марселя. 22 червня 23-го ми стоїмо в залі суду, тримаємось за руки і плачемо, бо щойно суд оголосив, що Марсель офіційно наш син, писала на своїй сторінці в Інстаграм Інна. Пізніше ведучий ЖВЛ та його дружина удочерили другу дитину і вперше показали її. Тимур та Інна опублікували зворушливі кадри, на яких вони стоять відкриті до обіймів. Тим часом назустріч подружжю біжить маленька дівчинка з білявим волоссям. Вони всі дружно почали обійматись, а Інна взяла донечку на руки. Зараз пара має 4 дітей, які живуть з ними тут, в Україні.
Ні, ми потроху розповідали, коли бачили, що діти, наприклад, на вулиці плачуть, ми казали, що коли ми візьмемо дитинку, таке може бути часто вдома, і до цього треба ставитися з розумінням. І вони дуже швидко це сприйняли і спокійно реагують абсолютно. Ну, в принципі, діти, вони і самі дозволяють собі будь-які емоції. Тому коли ще хтось при них дозволяє, вони такі: живи своє життя.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та поділіться у коментарях, чи вважаєте ви, що діти мають жити за кордоном під час повномасштабного вторгнення.
І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога.